День комісії в обласній раді. Близько десятка питань розглянули сьогодні народні обранці. Говорили про агропромисловий комплекс та допомогу військовослужбовцям і їхнім родинам. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Спочатку зібралися аграрії. На порядку денному у них чотири питання.
Комунальному закладу «Обласний пластовий вишкільний центр». Даний проект рішення обумовлений тим, що відповідно до рішення обласної ради завершується процедура ліквідації Солотвинської загальноосвітньої санаторної школи, яка розміщувалася в селищі Солотвин Івано-Франківського району. У зв'язку з припиненням діяльності є необхідність припинити право постійного користування земельними ділянками, які були за нею закріплені з метою завершення процедури ліквідації. Є пропозиція передати частину земельної ділянки, на яких розміщене нерухоме майно обласної ради, в постійне користування нашому комунальному закладу.
На сьогоднішній день територіальні громади отримують перевиконання бюджету не тільки із-за військового ПДФО, а також із-за аграрного бізнесу, тобто мінімальне податкове зобов'язання, згідно якого за земельні ділянки зобов'язані платити всі і платити трохи більше, навіть ті, які трошки платили, будуть платити більше.
За кілька годин засідали ті, хто відстоює права військових та їхніх родин. На порядку денному присвоєння звання Героя України молодшому сержанту Остапу Бринському посмертно, про лікувально-реабілітаційну роботу, а також про допомогу сім'ям військовослужбовців.
Це питання про зміни, перекидку коштів для того, щоб департамент соцполітики якнайповніше і найбільше міг допомагати нашим ветеранам, родинам загиблих, тому що це є дуже важливі питання. Перекидка коштів іде чому? Тому що і перекидка коштів іде для того, щоб ті кошти, які не використані в результаті війни по окремих програмах, були використані для родин загиблих і для військових, які після поранень або на лікування, оздоровлення і так далі.
Усі затверджені комісіями питання будуть винесені на розгляд сесії обласної ради.